Знімають фільм про бій на Маківці. Для того, аби добратися до місця зйомок, нашій групі довелося підніматися угору два з половиною кілометри. Тепер ми на горі Татарівка.
Ja, die Russen verfolgen uns, du.
Справа москаль, зліва москаль, всюди москалі, де не глянь, ну.
Відтворюють події тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Легіон українських січових стрільців, який перебував у складі австро-угорського війська, боронив лінію фронту від наступу імперської Росії. Бої за Маківку насправді починалися ще у лютому на ближніх горах – Магурі і Татарівці.
З цього місця російські війська розпочинали свої наступи на позиції австрійців на горі Татарівка. І, власне, перший курінь, після того перший і другий курінь також допомагав австрійським воякам утримувати позиції на горі Татарівка.
Тому зйомки починають саме звідси і посеред снігів, бо, кажуть, тоді зима страшенно лютувала.
тридцятиградусний мороз, і багато вояків е, е, січовиків навіть не воювали, їх просто звозили обмо-, обморожені.
Поміж чоловіками на зйомці не випадково жінка. На Маківці на рівні зі всіма йшла в бій жінка-воїн, легендарна хорунжа Олена Степанівна. Жінці у снігах непросто, каже акторка.
Тяжко йти по снігу. Так, а так ніяких більше складностей таких не було.
Знімають саме епізод відступу австрійців.
Scheiße. Verluchten russische Schweine.
Die scheiß Russen.
Росіяни переслідують, а січовики зустрічають у засідці ранених, відстрілюються. Усе по-справжньому, загримовані ранені у крові, щоправда, не людській. Мову намагаються наблизити до австрійського діалекту.
Oh Mensch, leck mich am Arsch. Das ist, das ist Wahnsinn. Das ist wie in der Höhle.
Зброя оригінальна ще з часів бабці Австрії. Багнети різної форми, гранати, а ще справжні маузери.
Першу світову війну автоматів не було, але для того, щоб швидше стріляти, і воно, воно, воно виглядало як це, так і точніше, був спеціальний приклад.
І точніше.
Тут воно причіпається і кобурається.
Він був як і кобура, і заодно як приклад.
І таким чином наш легкий пістолет в момент перетворюється на добру рушницю, яким файно прицілюватися.
Костюми, як і всі зйомки, фінансують самі учасники, члени товариства «Пам'ять». У кадрі теж будуть вони – актори-аматори.
Якщо рахувати, що з двох дублів максимум знімаються всі плани, то я рахую, що як на аматорів це є чудові актори.
Головний бій за Маківку відбувався у травні, тому решту фільму дозніматимуть навесні. сорокахвилинний документально-ігровий фільм хочуть запрезентувати у травні до дев'яносто п'ятої річниці бою. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Культура».
Увага, тиша, голос пише.
Працюємо.
О, хлопці. Vielen Dank, vielen Dank, Freunde.
Du narrisch.